Доброго, друзі, всім дня, може, ще в кого ранок, от, бо сьогодні субота. Вирішив поїхати записатися в бібліотеку, взяти книжок, тому що час минає, невідомо, що в нас воно буде, ну, хоч дома книжки читати. Нормальної роботи нас вони лишили теж, хочеш, як кажуть, мати гроші, тепер іди в армію тільки лише, іди вбивай. Ну, то таке. О, така реальність. Сьогодні хотів би з вами поговорити про телеграм-канали. Значить, спала мені така думка. Ну да, зараз багато телеграм-каналів у просторі телефону, зе владні, зе провладні там. І на них, як би мовити, сидять такі люди прозамбовані, боти вони, чи хто, чи поліцаї, чи якісь охорона ТЦК. І ви там щось, якусь думку свою влучну закидуєте туди, наприклад, справедливу думку, і вам летять звідти погрози, вбити вас, знайти, скалічити, і ще щось, відтяти голову вам, виписати повістку, якусь кару вам. О, ці телеграм-канали, люди там, люди чи боти, я б їх назвав роботами вже більше, сидять, які не знають ні Конституції, ні прав людини, ні міжнародних прав, нічого, вони не розбираються, як та Україна була створена, куди там її втягнули, в які компанії, що. І ото ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ну, як ви розуміли, бачите, сьогодні гарна погодка така. От, і вони ляпають, сидять там, да, там ура, ура, там всіх поб'єм, тих набутилим, там іще щось, але ж розібратись в Конституції, розібратись, почитати, взяти книжки в бібліотеці, ту ж Конституцію, вони не мають нагоди ні в інтернеті пошукати. Як же ж була та Україна створена в 93-му, ну, саме 91-му році в тому, що в нас втягнули в якусь, як Остап проводив, Остап Стахів проводив дослідження, що нас втягнули в якусь корпорацію, тепер звідти ми і вийти навіть не зможемо, чи зможемо взагалі. От. І вони цього не розуміють.
От, ну я би хотів звернутись до адмінів, до творців нормальних телеграм-каналів, де люди, які вже прокинулися, от, і люди, які вже знають суть, тобто, які прокинулися. Я просто прошу людей нормальних не заходити на ті телеграм-канали, де зомбі сидять. От, не заходьте туди, не скидуйте їм нічого, ви їм нічого не докажете, тому що ви будете неправі, на вас заведуть ще кримінальну справу, ну і все інше, з витікаючими последствиями, як кажуть, з того. От. Тому, ну, якщо вас вже десь на вас напали, шлють вам конкретно погрози, і ви хочете цю інформацію оприлюднити, я просто хочу звернутися до всіх адмінів телеграм-каналів, до всіх нормальних адмінів, де люди освічені на телеграм-каналах, де люди читають Конституцію і все інше, що тоді треба цій людині допомогти. Не кидати її в бан, от, а їй допомогти. Тому що, але при условії, що ви не будете лізти на рожон. Я ще раз запрошую, це не значить, що ви повинні ну, стукатися в двері відкриті, лізти до тих зомбаків. Якщо ви бачите, що там група людей неадекватна на тому телеграм-каналі, от, нащо ви туди лізете? Ну, от, ви туди не лізьте, то і все. Ви їм все нічого не докажете, от, а будуть вам писати у особисті повідомлення, будуть вам погрожувати. От, і дойде це до те, що вас проб'ють все ж таки будете щеплюватися по цьому IP чи що там, і випишуть ще й судову розправу якусь ці фірма ця, от, СБУ і все, і інше. От. А то ще й можуть, як мені сказали, що послати бомжів, щоб вас з якоюсь отверткою, швайкою десь в транспорті сунули вам у ребра. Тому, друзі, не чіпаємо тих ідіотів. От хай вони там тусуються на тому зомбі-каналі Хмельницький, Фашик Донецький, всі те катарсиси, хай вони там тусуються собі, не чіпайте їх. Ну якщо вже, наприклад, до вас є погрози, будь ласка, оприлюднюйте в нормальних телеграм-каналах, що до вас є погрози, до вас є втручання, вас хочуть знищити. От, ваше Тобто вас вганяють в сором і ще щось. Тобто все це повинні ви теж оприлюднювати. Я просто попрошу тих адмінів не банити вже жертву. Ну, а якось ми повинні дружно, бо у нас рух до ладу, рух до справедливості, ми повинні не тільки скидувати відео в наших телеграм-каналах, от, ну і ще й допомагати один одному. Ну, при той справі, що тобто ми не будемо лізти на рожон там, де, ну, скажімо, там небезпечно. Та й все. Отакі справи. Скоро нам не можна буде не знімати, нічого. Число ідіотів поширюється. От скоро будуть бити нас за те, що ти вийняв телефон з карману. Отакі справи. От. Я просто вважаю, що треба всім здоровим людям об'єднуватись. Саме це ті люди, які прагнуть справедливості, прагнуть виконання законів, і саме, що зараз дивіться в чому. От я би хотів і до Лени звернутися, до Саші Надьожі. Ну зараз не стоїть питання як таковому екопоселення знайти там, чи якось разом скластися, купити там землю, чи що. Це, ну, тобто можна воно у складчину якось, чи просто десь поїхати жити, де вже кинуте житло на своїй землі. Просто в нас закони не врегульовані. Давайте вивчати Конституцію, закони, давайте знаходити там те, що вони заклали міни оці, які можуть вибухнути і нас знищити, тобто міни замедленного действия, оці бомби, які наші, оті, що створювали в 91-му році нашу, так сказати, державу, а на самому праві завели нас в корпорацію міжнародну. От давайте шукати і особисто більше створювати правових закладів, правових систем, тому що ми можемо поселитись, створити екопоселення. Ну завтра приїде туди влада на танку, нас всіх розіб'є, та і все. От, і де наше буде екопоселення те? Так що, друзі, справа ж то не будинок зайняти, а справа утверджувати закони і виконувати їх усім. І чинушам, і простим людям виконувати закони.
Як би там не критикували США, Сполучені Штати, але от дивіться, Конституція там не змінюється вже скільки років. Хоча є питання до влади, там ФРС, ви знаєте, ця фінансова система, яка гроші друкує безкінечно. Ну і все інше. Тобто давайте розбиратися в правах. Все, друзі, гарного дня. Я думаю, що розумні люди зрозуміли, про що я. Що давайте допомагати один одному. Якщо когось десь б'ють зомбаки, морально чи як, на іншому там десь телеграм-каналі, то давайте всі разом, ну, знову ж таки, допомагати, але в тому смислі, що ми, кожен із нас не буде просто лізти у ораву зомбаків, на рожон, це зрозуміло. Просто давайте один одного допомагайте. Читайте, друзі, книжки, записуйтесь до бібліотеці десь, і я вам бажаю гарного дня сьогодні суботнього. У нас тепло. У нас тепло. Добре, всім гарного дня. Хто бажає, підписуйтесь на мене, ставте лайк, ну, якщо вважаєте за це потрібним. Всіх люблю, обіймаю. Трошки зніму природи вам.